Малята, доброго ранку! Погляньте на картинку і скажіть, з якої вона казки. А щоб було легше, ось вам загадка, підказка. Де ж усі сховались звірі? У якій такій квартирі? Дуже тісна, невеличка, це чудова рукавичка. Давайте пригадаємо, хто із звірів був у цій казочці. Мишка скряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик, кабан іклан та ведмідь набрід. А скажіть, малята, чи тісно було звірям в рукавичці? Так, дуже. Чим закінчилася казка? Дідусь знайшов рукавичку, а всі звірі порозбігалися. А на вулиці зимно, холодно. І тваринам у лісі також холодно. Тому, малята, я вам пропоную сьогодні зробити рукавичку, щоб зігріти наших звірят. Але спочатку пограємося трішки. Дітлахи на майданчику розгубили свої рукавички. Всі рукавички змішалися. Тому потрібно кожній рукавичці знайти пару. Де пара цій рукавичці? Вірно, ось вона. Чудово! Дивимося далі. Де ж для цієї рукавички пара? Вірно, вона вгорі. Молодці, дітки! А зараз приступаємо до роботи. Для роботи нам потрібно заготовка для рукавички, вата, серветка, клей, пензлик та фігурки, щоб прикрасити рукавичку. Беремо нашу заготовку і за допомогою клею і пензлика спочатку наклеюємо кружечки. Кружечків нам потрібно 4.
Зайвий клей прибираємо серветкою. Після того, як ми приклеїли кружечки, беремося за квадрати. Клеїмо квадрати один за одним, щоб вийшов візерунок. Малята, давайте з вами пригадаємо, що ж таке квадрат. Квадрат – це фігура, у якої всі сторони рівні. Рукавичку ми майже прикрасили. Залишається додати опушку на неї. Для того, щоб зробити опушку, промащуємо верхню частину рукавички клеєм. Зверху на клей прикладаємо шматочки вати. Ось так. Малята, наша рукавичка готова. Тепер звірятам буде тепло, затишно та найголовніше не тісно.